Партії «Батьківщина». І саме ця партія зіграла ключову роль в тому, щоб всі наші спроби домогтися захисту наших національних інтересів розбивалися вщент. Я вам наведу знову-таки один маленький приклад. Для того, щоб пояснювати нашим громадянам, що таке НАТО, ми в 2008 році з державного бюджету отримали аж цілий мільйон доларів на таку роботу. Ми запрошували представників країн сусідніх з нами – Польщі, Словаччини, Чехії, Угорщини, Румунії, Болгарії. Одним словом, тих, хто був з нами зовсім недавно ще в цьому одному комуністичному мішку. І пояснювали, відбувалися семінари, приїжджали громадські діячі, ми влаштовували поїздки по регіонах і на Сході, і на півдні, і в центрі, тобто там, де був найбільший спротив ідеї НАТО. Я вам скажу чесно, за один рік ми підняли підтримку з 19% на початок 2008 року до 31% на кінець. Тобто один рік і майже там 10 з плюсом відсотків поміняли свою позицію. Так от, на 2009 рік ми на цю роботу отримали 0 гривень і 0 доларів. Чому? Ну, тому що уряд, який очолювала пані Тимошенко, вирішив, що це не потрібно. Тому що уряд в той час орієнтувався не на національні інтереси, а на популізм. А тоді, справді, більшість українців не вірила в те, що Росія може напасти, не вірила в те, що Росія хоче нас загарбати. І таким чином казала, ну, НАТО, ну так, це, звичайно, добре, але це десь колись там. От що означає орієнтуватися на популізм, а не вести країну, не вести наш народ до того, що потрібно вести, якщо ти розумієш перспективу. Ну от так у нас, на жаль, відбувалася реалізація наших національних інтересів.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.